І всім привіт, всім привіт! З вами VØVA KOVA. Скоро буде мій ювілей на каналі, десь за майже за 20 днів. І ще я вам хотів сказати, що скоро вже закінчиться рубрика по Майнкрафту і вернеться тільки десь за 2 місяці, бо на мене приїжджає тато і повернеться рубрика заборошок і, коротше, того всього. І зацініть, наскільки добре я говорю через мій мікрофон, бо я просто скористався таким лайфхаком, що можна просто надіти навушники, вот отак, отак. Навушники надіти, звичайні, провідні, із проводом, звичайні, типу, навушники, які в мене є. І це реально спрацювало, що у навушниках, звісно, там ще такий ніби, чим ти можеш робити, от оце. Оце таке. І я сьогодні це попостував, той лайфхак. Я думаю, він робочий, я вже перевіряв на відео. І сьогодні ми будемо будувати стадіон. Ні, ніби не будемо будувати стадіон, а коротше, як завжди, будемо спочатку будувати міст. Так, бо міст це не саме найважніше, що є на тому всьому. Так, значить, починаємо ми з того, що. Так, що ми робимо? Ой, так. Угу, я знаю, маємо зробити спочатку просто бетон. Зробити бетон. Так. Для того, щоб робити бетон, нам треба цемент і пісок. Не знаю, що тут взагалі немає піска, тільки добре, але ми це зламаємо і зробимо із того ми цемент, тобто тут бетон. Да, перемішаємо це все зараз. Ого, скільки тут того всього. Так, тепер ми все маємо все перемішати у нашій штучці. Так. Крафтиться, скільки нам вийде, скільки нам вийде. О, 52 світло-сірого бетону. Так. Добре. 52. Що, 52? 52! Ладно. Ну, цей мем зараз вже не в тренді. Ну, 67 вже мемних чисел зараз немає популярних. От таких, що зараз на своєму піку. Якщо ви не знаєте, то був ресет мемів. Так що, о, це моє перше відео у 2026 році. Чи друге, коротше, я не знаю. Да, був ресет мемів, якщо ви не знали.
Я думаю, що більшість таких, як я, не знають. Хоч один, який знаю, бо я у тих брейнротах не замішаний, я не граю в ті ваші Steal a Brainrot, як мій клас. Я хочу ще такий прикол один сказати. У мене він був у школі, що колись всі грали у Бравл Stars, і я не грав. І коли я десь у 2024 році почав грати у Бравл Stars, то знаєте, що у 25-му? Steal a Brainrot, тепер всі мої однокласники, всі мої друзі грають тільки в Steal a Brainrot і Steal a Brainrot. Да, ніби вже половина перестала грати, але все одно. Тепер, коли біля школи, коли всі збиралися і грали разом у Бравл Stars, тепер всі грають тільки у Steal a Brainrot. Для них оті вже мемні слова, як той якийсь балерина капучино, якийсь тун-тун-тун-тун-тун сахур, уже не смішні, тільки просто звичайні слова, які вони використовують в своєму житті. Да, я пам'ятаю ті всі відео, що були десь тільки на початку, коли появилися італійські брейнрот, то там всі сміялися, сміялися, верещалися, зробили з того якісь жарти, а зараз це взагалі. Для людей це просто нормальні слова взагалі. Не знаю, що це взагалі таке твориться тут. Так, значить, ми це вже зробили. Добре, значить, опори моста ми вже зробили. Що таке? Угу. Отак, отак і все. А, тут у нас ще стоїть опора. Добре, якщо так зробимо. Все. Так, якщо тут зробимо звичайну опору просто. Так. О. Добре, дивно, дивно. Ну добре, то зараз ми ж будемо робити, що ми будемо? Ех, то зараз ми будемо робити, якщо у нас вже все так зроблено, то ми будемо робити ми будемо, та, опори. Опори, ті нижні опори ми будемо робити. О, що тут таке? Тю. Так, що тут таке у нас? А, це та штука, що тут. Так, а це нам взагалі не треба зараз. Це сюди поставимо. Так, а у нас тут таке? Ага, у нас все у нас із кам'яної цегли, все. Отак робимо. І отак. Напишіть в коментарях, як мій мікрофон звучить. А то я не знаю. Так. О. Да, щось мене нічого не чути. Ну, із Майнкрафту мене звуків взагалі не чути. Добре. Так. Ну тут вже все зроблено ніби. От, тут вже отак зробимо. Так, а тепер що? А тепер.
От таке щось. Такі опори будуть бокові у нас. Все, так, так. Отак. Та ай. Угу. Добре. Вибачаю, що мені трохи важко ходити. В мене ця штука, мікрофон вставлений прямо туди. Там, де я тримаю, звичайно, свій телефон, мені так трохи важко ставити. От в мене оцей курсор, оцей, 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 от тут. Стоїть в мене біля. О. Все. О. Ах, ай-яй-яй-яй. Що з мікрофоном сталося? Не знаю що. Ну, добре, тут тоді ми що тут робимо. Тепер наші кожні відео по Майнкрафту будуть тривати по 20 хвилин, десь приблизно так, я думаю. Бо наша будова стадіона, це буде дуже довго. Дуже довго вона буде тривати. Тут маємо зробити отакі опори, отакі, отакі. Бо місце дуже тяжко робити. Тому що нам треба зробити такі, не просто міст, не такі шалям-балям, тільки такий дуже мощний, щоб тут, коли будуть приїжджати фанати, то тут цей стадіон буде в нас десь, не знаю, мати, де тут може за один раз на мості проходити приблизно десь, не знаю, 1000 людей, 2000 людей. Я ніби не думаю, що один раз так близько, але ну десь 100 людей за один раз це точно буде проходити. Так, значить, тут ми злізаємо. Угу. Тепер нам треба на міст. Ну, чудово, ну, тут ми використовуємо решетування. Так, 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 тут ще два. О. Все. Добре. Тепер ставимо нульові блоки. А тут вже ставимо такі от, звичайні. Да, я теж вчу в тих туторіалах, коротше, як це все робити. Я вмію це все будувати. Я ні від кого не копіюю, це все моя фантазія, я сам таке придумаю. У мене. Я ж, якщо я вам не казав, то в мене була така карта під назвою «Міст», там, де я якимось каньйоном робив міст з півроку, чи я не знаю скільки там навіть. Там їздили якісь і для вагонеток, і для машини, коротше, для всього, для лодок, коротше, ну, багато. Для пішохідів там він освічувався той міст. Ну. Якщо заходіть на мій канал, дивіться таких більше відео. Вот.
Дивіться, тут так гарно. Так, тільки тут. Я не поняв. Не поняв. Та. Блін, ну якось зробили так міст, що той що ще може хтось вигалити звідси. Так. Собі йде, йде, йде. Так, тут поки що, ну коротше. Нічого не будемо тут той робити. Так, іти, іти, оп, і все, і перевалився. Ну ладно. Ладно, вже нічого з тим не поробимо. Тут вже просто зробимо отак. По-звичайному. Так, стоп, як ми тут робили? Так, значить, тут у нас було отак, що. Ага, отут. Отак, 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 отак. Отак, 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 отак. Угу. Ну, тут теж так зробимо. Да, щось міст нам дуже довго йде. Вже десь дві серії, чи ні, три серії. Це вже третя серія до міст. Це вже половина третьої серії про міст. Прикиньте, як той довго міст будуємо. Вот. У нас тільки десь на половині дорозі. Ні, ну ніби ми вже більшість зробили. Аж просто ще треба оті всі. Дуже багато там треба, чесно, якщо сказати, робити. Але от укріплення до моста ми вже зробили, так що вже все. Вже нам може у нас там спокійно ходити. Упс. Так. Якщо я вам скажу, у мене є звичайний мікрофон, тільки я його не використовую, бо в мене щось він якийсь непонятний, той звичайний такий мікрофон малий, як більшість блогерів використовують. Він якийсь там заряджається, щось там втикається, якась ще штука, а далі той мікрофон тільки працює. Він щось там, коли я записував якісь пробні відео, він щось не загружувався, коротше. Коротше, там він ще заряджається, десь не знаю скільки взагалі. Думаю, що мікрофон ми будемо використовувати тільки, коли будемо кудись там йти. Да, якщо ви подивитесь моє відео, там, де ми пішли на покинутий коледж, там навіть говорив, що там взагалі від максимально де чути це десь 2 метри. Якщо людина спокійно собі так звичайно говорить десь більше на 3 метрах, то це взагалі вже нічого не чути. Це взагалі нічого. Опа. Так, отут, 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 все.
Угу. Ні, ну ми вже більше зробили. Якщо чесно скажучи, все ми вже зробили міст повністю, да. Тепер нам тільки треба зробити з'їзд. Поздравляю. Тут уже тепер. Я знаю, що ми зараз будемо робити. Ми тут зараз будемо. Так. Так, це на все не потрібне. Це теж не потрібне. Ну, от тут таке хіба що так зробимо. Так, а нам треба зараз залізні грати. Залізні грати і все. І от оце. Прибираємо ми. Цю табличку ми теж. Стоп, це траса? А, ну да, то ж ми траса їдемо. Це ще траса до села 15-го. Тут, ну. І ми вже десь не знаю, наскільки відкриваємо, але вже на більше трохи ми відкриваємо. Цю табличку ми зносимо. І вже мінус один місяць. Вже один місяць роботи пройшов. Да. Так, я думаю, що тут вже краще отут тепер зробимо. До сюди, бо далі там вже немає сенсу їхати, там немає куди. От, я би краще отак зробив. Так, і тепер табличку ще поставити. Вот. Так. Де у нас табличка? От тут. Значить, ставимо і пишемо. Значить, яке у нас число? Та 12, 01, 2026 рік уже зараз. Будова траси. Траси, а не трасу. Ніби траси, ніби оце по-польськи буде правильно, а менш по-українськи. По траси. Село 16. Село 15. А ти там не м'яковий. Корова 4, я не знаю, що це таке, добре. Все. А ні, ми ще ж не написали тривалість. Тривалі 4 місяці. Вот. І все, і це вже нам не треба. Це ми вже все ховаємо. Що не потрібно. Ну, добре. Так, значить, наша чуть тут каса відкрилася, так точно наскільки. Що таке? Так. Ще не відкрила, ще тут не заходьте, бо у нас тут.
Так, добре, добре. Ні, це не то. Так, у нас тут гладкий кварц, добре. Вот. Значить, у нас тут десь була табличка отут, так, правильно. До сюди була у нас ця траса. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Так, 18 метрів. Ну, не скажу, що так багато, ніби тут теж, тільки тут ця траса йде нікуди, і тут хіба що йдуть ще зараз дороги. Тут ще той міст добудовується, десь ми могли до сюди, тільки тут що, тут нікуди доїдеш. От ми це відкрили, тому що тут ще можна от сюди, вправо йти, тут тепер вліво йти, а тут вже далі, ну що, ну. Нікуди вона не йде. Хіба що до річки, ну а до річки то вже, у нас тут, бачите, ще матеріали тут стоять. Добре, добре. Тут уже теж ламаємо. Все, я думаю, що ми вже все можемо ламати. Так, тут теж можна. О, там ще є. Що моє? Ого, це тут то все тут. Тут штук. Опс, тут треба нирнути. Ні, ну, для мене вже міст трохи розбудований. Ну, настільки того просто ми наставили того арештування, що це все будемо десь 5 хвилин робити. Ніби то швидко робиться, бо тут у нас же отак просто можемо зробити і все. Отак. Отак. Окей, все. Тепер отак. Добре, тут. Так, тут теж. Добре. Упс.
Ну. Ех, ще я вам хотів дещо сказати, тому що це дуже важно. Подивіться на це. Дивіться, скільки підписників нас дивиться без підписки. От я не розумію, глядачі, чого ви нас дивитеся без підписки? От дивіться, я не знаю, скільки процентів, я точно не пам'ятаю, от дивіться самі. Ну і підпишіться на мій канал. Ну бо що, ви дивитеся мої відео без підписки. Ну то якого сенсу взагалі вам дивитися мій канал, якщо ви не мої підписники? Ну реально, от. Підпишіться, поставте лайк, якщо хочете, або якщо вам щось не подобається, то дизлайк. Ех, у мене щось дуже багато. Ну, ніби не дуже багато, але деколи йдуть дизлайки в мене під самими популярними відео. У мене колись взагалі було. Мій рекорд це було 100 з чимось там лайків і десь, не знаю, 14 дизлайків. Ну, коротше, то не важно. Головне то, що підпишіться просто на мій канал і не дивіться без підписки. Ну, бо це трохи що, ну. Ну, добре. То з вами я прощаюсь, з вами був VØVA KOVA. Наступна серія буде просто, не за лайки, а просто буде. Вот, дивіться, скільки ми тут зробили. Вау, дивіться. Вот, тут би ще би далі ми б могли би зробити якось отак. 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 Ні. Ага, тоді це треба отак теж робити. Отак. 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 І все. І дивіться, і ще можна так зробити до моста кожного. Ну, коротше, то з вами я прощаюся. З вами був VØVA KOVA. Всім па-па-па-па.